Рівненські навіть світового рівня баскетболісти.
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. На Рівненщині триває реєстрація на спортивні змагання серед шкіл області. У стартах прийматимуть участь команди з баскетболу, волейболу, футзалу, черлідингу та спортивного орієнтування. У змаганнях передбачено 5 етапів, починаючи з рівня шкіл і закінчуючи всеукраїнськими турнірами.
Основною метою є залучення школярів до фізичного розвитку, формування психоемоційних контактів, формування національної свідомості через спорт та налагодження соціальних контактів.
Амбасадором спортивного проєкту на Рівненщині став титулований український баскетболіст Сергій Ліщук.
Налаштування, поборотися за перші місця на всеукраїнському етапі, що вам відомо?
Переконаний, змагання є хорошою можливістю для дітей відволіктися від жахіть війни.
Ми, дорослі, маємо їм допомогти, маємо їх соціалізувати, маємо їм дати всю можливість переключитися з цих негативних емоцій, а відчути себе в спорті, в емоціях, в спілкуванні зі своїми однолітками. Моя така місія, що треба буде відвідувати заходи, ходити з дітками, спілкуватися, налаштовувати їх. І я думаю, це дасть позитивні емоції для розвитку дітей взагалі і спорту в цілому.
Нині на Рівненщині є 542 школи, які готові долучитися до змагань. З них зареєструвалися майже 180 команд. В Рівненській ОВА розповідають, уже триває активна підготовка до старту спортивних змагань.
5 січня відбулися вже перші безпосередньо перемовини і зустрічі із лідерами громад і, власне, людьми, які будуть підтримувати даний проект. На 12 січня ми плануємо провести вже перші зустрічі з територіальними громадами з приводу якраз спортивного орієнтування та черлідінгу. Тому повністю готові взяти участь у даному проєкті всіма командами, які будуть зареєстровані.
Реєстрація шкіл на масштабні змагання серед школярів триватиме до 1 лютого. Організатори сподіваються, що якомога більше дітей долучаться до цих стартів.
Цього проекту, чим взагалі важливі такі проекти для дітей?
Павло Невесенко, новини Рівного.